Як не переставати вірити і надіятися, коли бачиш а, ті події, які навколо, тому що а, ми частково вже зачіпали це питання, але воно це питання, яке хвилює всіх, тому що ми люди, у нас є ресурс, який закінчується, і от цікава ваша думка, тому що ви постійно в контексті то, тих подій, які відбуваються, і маєте більший досвід, а, чим поділитися в цьому питанні.
Як не перестати вірити, так було?
Так.
Два моменти. Зовнішній і внутрішній. <clears throat> Зовнішній. По-перше, як не перестати вірити, це значить, це означає поміняти свій взагалі світогляд. Чому виникає таке питання, як не перестати вірити? Тому що виникають проблеми, які нібито нам говорять, що та твоя віра нічого не дає, та Бог не втручається, та нічого не відбувається. Тобто, перше, потрібно поміняти свій світогляд. Наш світогляд християнський, біблійний світогляд, не той, який проповідується в багатьох церквах зараз в сучасному світі, світогляд комфорту, світогляд, що якщо ти пішов за Христом, значить не буде ніяких проблем. От, не то, що воїн, взагалі нічого не буде, ти будеш багатим, там, цим зціленим, здоровим, все, от все буде ідеально. По-перше, поміняти світогляд. Виявляється, що Бог обіцяв нам лише одне. Не те, що буде все гладко і просто, а те, що Бог буде з нами завжди, в тому числі тоді, коли буде не гладко і не просто, а буде страшно, жахливо і трагічно, тоді Бог теж буде з нами. Тому як не перестати вірити, потрібно просто Бога відчувати як, не як а, нашого виконавця наших забаганок. Господи, хочу, щоб все було добре. Хочу, Господи, хочу, щоб війна закінчилася. А, бо війна не закінчилась, де ж Бог? Чекай, чекай. Дивитися Бога, на Бога не як виконавця наших побажань, хоча наші бажання можуть бути щирими, можливо, з нашої точки зору абсолютно правильні, але все ж таки дивитися на Бога як на того, хто йде поряд з тобою, в тому числі через труднощі. От в такого Бога важко перестати вірити, тому що труднощі, ти говориш, Боже, а ти проведи мене через них. Ти йдеш долиною смертної тіні, як сказав Давид, і ти зі мною. Смертна тінь над тобою, а ти зі мною. На твій жезл, твій посох вони супроводжують. Тобто дивитись на Бога потрібно по-іншому, як того, хто йде поряд з нами завжди. І в самих страшних труднощах, в самому страшному горі, який, яке тільки можна уявити, яке може диявол зробити через людей, або іншим способом. І тоді Бог з нами, щоб утішити, підтримати і допомогти пройти через це. Це зовнішнє. А внутрішній потрібно поповнювати своє джерело, вірніше як, поповнити свій внутрішній запас цього, цієї олії, яка б могла давати тобі можливість горіти і не згорати. Ну тут я нічого абсолютно нового не скажу. Абсолютно. Це молитва, це читання Святого Письма, це спілкування. Але спілкування з людьми, які можуть тобі допомогти, як духовні наставники, і які пройшли теж щось, тобто мають досвід. Зараз дуже важливо якраз от такі люди, які не бояться йти вперед, мають свій досвід, може десь б'ють трошки свої шишки, але все ж таки проходять. І тоді, коли ти з цією людиною говориш, ти чуєш реальні відповіді на свої, ну, от на свої потреби. Тобто спілкування – це дуже важлива, важлива тема для духовного зростання. І це спілкування має бути з людьми, які, які теж пройшли через великі випробування, страждання і відчували там Бога. Тобто слово, молитва, спілкування. Ну, звісно, якщо ви тут можливість мати церква, то церква і інші якісь джерела. Ну і плюс, я про це завжди говорю, є надприродня благодать, вона існує. Тобто є якась міра благодаті, ти думаєш, що я ніколи цього не зроблю. Дивишся на іншу людину, думаєш, слухай, а як вона це робить? От, як, як це там капелан, як це він їздить, а як це він там збирає по кускам тіла бійців у мішок з їх і, і, і передає рідним, сповіщає рідних. Це дуже складно взагалі. А як це він робить? І капелан не, не знає, що відповісти. Мене запитають, як це ви робите? Я кажу, я не знаю. Роблю та й все. Чому? Тому що коли ми дивимося на іншу людину, ми думаємо, ми так ніколи не зробимо. Але якщо Бог дасть нам можливість самим проходити через щось, Він дасть порцію благодаті, і ти сам через це проходиш, і ти якби, і ти зміг через це пройти. І як це відбулося? Ну, не знаю, Бог дав. Тому уповати на Бога, шукати Його особливої благодаті для будь-якої місії, в тому числі для самої складної. Спілкування, слово, молитва. Все. Світогляд. Бог не той, хто робить те, те, що ми хочемо. Бог той, хто перебуває просто з нами в самих складних обставинах. Але просто Він з нами перебуває. І Він нас проведе через них. Все, що ми хочемо, Бог зробить навіть більше, що ми хочемо. Але це буде потім, після другого пришестя. Зараз Він просто з нами проходить. Ну, така історія.
Амінь. Дякую вам за відповіді. Цей, це ток-шоу було максимально цінним, тому що ми почули відповіді на ряд запитань, які нас хвилювали, максимально практичні відповіді щодо того, як ставитись до подій, до того, що ми бачимо навколо, і так само, що ми зараз можемо робити. Тому дуже вам дякую. Друзі, давайте ми подякуємо нашому гостеві.
Слава Богу нашому.
Слава Богу.